Ви вважаєте, що ви близькі до угоди, що Росія повинна віддати? Тому що Україна обговорювалася, вони повинні віддати частину землі, яку Росія незаконно.
Росія повинна буде віддати всю Україну, бо саме цього вони хочуть.
Всю Україну, тобто вони не збережуть жодної з територій, які вони заявили.
Ні, ні, Росія мала би відмовитись від усієї України, тому що те, що хоче Росія, це вся Україна. І якби я не втрутився, вони б зараз боролися за всю Україну. Росія не хоче того шматка, що має зараз. Росія хоче всю Україну. І якби не я, вони б продовжували.
У першому турі президентських виборів у Румунії з великим відривом лідирує ультраправий Джордже Сіміон. Він виступає проти постачання зброї нашій країні, і йому Ес Бе У ще у дві тисячі вісімнадцятому році заборонила в'їзд до України. Росія оголосила план «Ковьор» в аеропорту Надим. Відстань до аеропорту більше ніж дві тисячі п'ятсот кілометрів. А також сьогодні вночі наші пташки проривались у Москву на парад. Русня повідомила про полювання на двадцять шість безпілотників в столиці Росії. Сьогодні Р Ф атакувала Україну сто шістнадцятьма ударними Б П Л А, П П О знищило сорок дві цілі, а двадцять один безпілотник був локаційно втрачений. Внаслідок нічної атаки постраждала Сумщина та Донеччина. В Конотопі постраждав інфраструктурний об'єкт. Європейський Союз значно збільшить військову допомогу Україні, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир. Єврокомісар Андрюс Кубілюс.